Вітаю всіх, ви на YouTube-каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, скандал всередині Динамо, фільм про Шахтар та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почнемо з п'ятого туру чемпіонату України, який стартував у п'ятницю матчем Олександрія ЛНЗ, де містяни перемогли з рахунком 4-1. У підопічних Олександра Нестеренка була дуже жахлива серія в цьому році. Вони програли два матчі в Лізі конференції Партизану, вони програли 4 стартових матчі в чемпіонату України, де і Кудрівці програли, і Оболоні програли. Тобто навіть тим командам, де зобов'язані перемагати. А ось тут в матчі проти команди, яка непогано грає в цьому сезоні, навпаки її розгромили. Хоча, звичайно, в цьому поєдинку є певна доля везіння на користь містян, тому що матч був більш-менш рівним протягом майже усього поєдинку. Підопічні Віталія Пономарьова не реалізовували свої моменти, а Сінор міг взагалі хет-трик робити в цьому поєдинку, а підопічні Нестеренка навпаки все своє реалізовували. І тут варто відзначити Теді Цару, одного з найкращих гравців весняної частини минулого сезону, та й зараз він один з найкращих, який довів цьому поєдинку, що він і надалі є лідером та допомагатиме Олександрії виходити з цієї кризи. При тому, що в першому голі скористався дуже повільною реакцією захисників ЛНЗ, но в другому у стилі Євгена Коноплянки змістився у центр і забив гол. Ну а наприкінці матчу ЛНЗ дуже розкрився, де спочатку Шостак, а потім Жонатан зробили рахунок розгромний. Черкаська команда під керівництвом Віталія Пономарьова все більше схожа на команду «Рух» минулих сезонів, тому що там також було багато моментів, але постійно їх не реалізовували. Тоді це був Ігор Краснопір, ну а тут інші нападники. А Сінор не збиває багато моментів. Ну а Кравчук, якого взяли з Епіцентру, також щось не демонструє якийсь суперфутбол. При тому, що по грі, як на мене, до ЛНЗ не повинно бути питань. А щодо реалізації моментів і щодо взагалі позиції нападника, то звичайно вони є. Що стосується Олександрії, то для них ця перемога дуже важлива, бо давно її не було і взагалі набраних очок, тому чисто для психології це дуже важливо. Але попереду для них буде два дуже важких матчі проти Динамо, спочатку в Кубку України, потім в чемпіонаті. Тому, звичайно, як готуватися до цих матчів, чи будуть вони грати у відкритий футбол, чи будуть закриватися, незрозуміло, бо після такої довгоочікуваної перемоги дуже хочеться зберегти цей настрій і його продовжувати.
А ось в іншому матчі Верес переміг Кудрівку з рахунком 2-0. Рівняни також потрошку просинаються після важкого старту з трьома поразками, і тут в них вже дві перемоги поспіль. І, звичайно, це зрозуміло, бо багато гравців залишило клуб, багато прийшло до клубу, і якщо подивитися на стартовий склад, то там 6-7 гравців – це нові гравці. Тому, звичайно, команда ще зігрується. Тому ось зараз, граючи проти більш-менш рівних суперників, і там, де можна набирати очки, вони це і роблять. До гри підопічних Олега Шандрука немає питань, вони грають як і в минулому сезоні, і якщо таки продовжать, то, можливо, гратимуть ще краще, ніж в минулому. Що стосується самого поєдинку, то тут варто звернути увагу на Дениса Ндукве, який в цьому матчі отримав червону картку за неспортивну поведінку. Звичайно, вона була, тому що він вирішив після боротьби з Лосенко, що треба якось йому помститися і вдарити йому по нозі. Не знаю, чи влучив він йому по нозі, це погано видно на повторі, однак сам цей замах по гравцю, звичайно, є порушенням, і за це потрібно отримати червону картку. Також не можу пройти осторонь скандалу в «Динамо Київ», де колишній скаут клубу Артем Кравець у себе на сторінці Facebook написав дуже-дуже багато слів. І, зокрема, це було про те, що в клубі процвітає корупція, в клубі не вміють працювати з дітьми, тобто талантів дуже багато, але фахівців, які можуть допомагати розвивати цих талантів, їх немає. Також він написав про те, що якщо команда так далі буде рухатись в своєму векторі, то вона буде рухатись лише у безодню. Ну і також розписав кейс щодо того, що Брайан Себальйос – це саме його гравець, вони разом з Хачеріді його привели до «Динамо», але у підсумку тренерському штабу він не сподобався і його відправили у зворотньому напрямку. А зараз він там взимку після «Динамо» перейшов в клуб МЛС, і зараз його готові були купувати вже за 5 мільйонів євро. А викупили його контракт за 1,25. Тобто каже про те, що кияни знову прогавили класного таланта. Що стосується академії, то, як на мене, він правий, бо якщо подивитися на склад «Динамо», то за киян грають лише гравці минулих років. Тобто там немає якихось нових вихованців, які тут і зараз вже допомагають «Динамо» у досягненні мети. Що стосується слів, що команда рухається у безодню, то з цим також важко сперечатися, бо команда дійсно рухається там по якомусь певному графіку донизу. Немає такого, що клуб прогресує. Ні, звичайно, є певні, якщо локально брати прогреси, де прийшов Шовковський, і рік після його призначення вони грали досить непогано. Де під керівництвом Олександра Шовковського вони провели класний 2024 рік. Але якщо дивитися це більш загально, то прекрасно видно, що все рухається донизу.
Що стосується Себальоса, то згоден лише з тим, що тренерський штаб дійсно якось вирішив його взагалі не розглядати. Мені особисто сподобався Себальос і бачив, як він і вболівальникам сподобався. Я був на одному з матчів «Динамо», коли він виходив на заміну, і вболівальники прям дуже так раділи, що він виходив. Теж він сподобався їм. Тому в цьому плані я думаю, що у Себальоса вийшло б, якби тренерський штаб нормально ставився до нього. А що стосується того, що він міг перейти до клубу АПЛ за 5 мільйонів євро, то це ж знову ж таки міг би. Він у підсумку ж не перейшов, тому про це казати також досить дивно. Але, звичайно, загальний факт про те, що у «Динамо» не все гарно і є певна тенденція до регресу, на жаль, це факт. Новачок УПЛ «Епіцентр» підсилився черговим новачком, цього разу підписавши вільного агента Ігоря Кирюханцева. Раніше Кирюханцев грав за Луганську «Зорю», але в нього завершився контракт, і до сих пір він не міг знайти собі новий клуб. І ось знайшов. Особисто мені подобається Кирюханцев, він під керівництвом Патріка Ван Леувена досить гарно грав, досить гарно пахав бровку в якості атакуючого гравця, потім його опустили чогось нижче, але думаю, що для «Епіцентру» це класний трансфер, і мені дивно, що інші клуби чогось ним не зацікавились, тому думаю, що він точно допоможе Сергію Нагорняку. Харківський «Металіст 1925» перед закриттям трансферного вікна міг підписати двох легіонерів. Як повідомляє Кевін Хіменес, Алахуеленсе мав класну пропозицію від харків'ян щодо 20-річного костариканського атакуючого хавбека Кришела Переса, але начебто не вистачило часу для оформлення трансферу. Другий трансфер, який не вдався, це 21-річний бразилець Кауан Барос, який може зіграти як в центрі півзахисту, так і опорного. Повідомляється, що Васко да Гама відхилив пропозицію у розмірі 2 мільйонів євро, бо клуб вирішив, що він може стати ще дорожчим. Бо за Атлетіко Мінейро, де він грав до цього на правах оренди, вони виступали у серії Б, а Васко грає у серії А. Десь півтора місяця тому я розповідав, що після трансферів Ітодо та Заберджі до харків'ян вони ще планують підписати центрального півзахисника. Тобто ось цих, як ми бачимо, південноамериканців дійсно розглядали і намагалися купити. Однак у підсумку не вийшло. Друзі, також хочу нагадати, що в мене телеграм-канал, де я частіше та швидше додаю новини про український футбол, як от те, що Полісся відправила своїх двох гравців на правах оренди. Тому раджу вам підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Донецький «Шахтар» відхилив пропозицію від неназваного клубу АПЛ щодо бразильця Алісона у розмірі 32 плюс 3 мільйони євро.
Нагадаю, що Алісон прийшов до гірників півроку тому, у січні чи лютому, за 15 мільйонів. Тобто, як бачимо, гірники могли за півроку заробити на гравцеві там 17 мільйонів, як мінімум. Але, звичайно, вони хочуть пограти ще з цим гравцем, бо розуміють, що це наступний талант після Кевіна, а тому хочуть отримати не лише гроші, а ще й якийсь профіт у вигляді результату, там, чемпіонство або непогані виступи в Єврокубках, а тому ось так. Хоча, звичайно, сам факт, що можна за півроку заробити ось такі гроші, це реально круто. Ну, також не можу пройти осторонь, що про донецький Шахтар планують зняти фільм у Голлівуді. Повідомляється, що Пол Тамасі та Ерік Джонсон, номінанти на премію «Оскар» за фільми «Боєць» 2010 року та «День патріотів» 2016 року, отримали запрошення написати сценарій до фільму, який розповідає історію про ФК «Шахтар». Фільм буде зосереджений на визначному сезоні 2022 року, в якому клуб був позбавлений своїх іноземних гравців після безпрецедентного рішення ФІФА, яке дозволило їм покинути команду через війну. Продюсери Крістіан Тюро та Рен Трелла, коли вперше почули історію Шахтаря, були вражені та знали, що ця історія заслуговує на екранізацію. Звичайно, фільм на такому рівні – це серйозно, бо це не просто документальний якийсь серіал, це набагато краще, ще й такі сценаристи. І що цікаво, що мені подобається, що Шахтар буде наголошувати на тому, що ФІФА позбавила їх іноземних гравців, за що гірники борються в останній час, намагаючись відсудити гроші за своїх гравців, які ось так могли переходити в інші клуби безкоштовно. Георгій Судаков дебютував за Бенфіку. У першому матчі за португальців він вийшов на 72-й хвилині, коли Бенфіка перемагала з рахунком 1-0 Санта-Клару, яка була з перших хвилин у меншості. Однак на останній хвилині Отаменді припустився жахливої помилки, а орли втратили бали. Однак Судаков дуже сподобався вболівальникам, які вже зізнаються в коханні. Його пас на 89-й хвилині викликав більше емоцій, ніж весь матч. Бачать, що він справжня зірка, та чекають, що він грав не на позиції вінгера. Також в цьому матчі зіграв і Анатолій Трубін, до якого питань по грі не було. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!